У переповнених державних банках повільно зайшла літня жінка. Вона виглядала втомленою, але зосередженою та терплячою. Схиливши спину, вона стала в самий кінець довжелезної черги і чекала мовчки майже чотири години. Нарешті настала її черга. Вона обережно поклала потертий файл на стіл і тихо сказала: «Я прийшла за своєю пенсією». Жінка за касою навіть не підняла очей. Холодним тоном, не відкриваючи документів, відповіла: «Приходьте завтра. Сьогодні провести нарахування неможливо». Наступного ранку бабуся знову була там. Три години чекання і та сама байдужа відповідь. Це повторювалося п'ять днів поспіль, а на п'ятий день касирка нахилилася ближче і майже шепотом промовила: «У звичайному порядку ваша пенсія надійде лише за два місяці, але якщо хочете отримати сьогодні, доведеться поділитися двадцять відсотків від суми». Очі старенької наповнилися сльозами. Перед очима постала картина: її чоловік у лікарняному ліжку без ліків, які вона досі не купила. Довга пауза і тихий шепіт. «Добре». Касирка простягнула їй гроші. Але коли жінка сіла на лавку і перерахувала купюри, серце зупинилося від відчаю. Зникло не двадцять відсотків, а майже сорок відсотків. Вона не витримала і заплакала вголос. У цей момент її помітила керуюча відділенням. Вона підійшла, сіла поруч і лагідно запитала: «А що трапилось, мамо?» Старенька розповіла все про години в черзі, холодні слова касирки, про вимагання і несправедливість. Менеджерка мовчки взяла файл, перевірила суму і прямо зі свого рахунку видала жінці всю належну пенсію. Потім підвелася, глянула суворо на касирку і сказала: «Ви змусили цю жінку ходити сюди п'ять разів. Ви вкрали її гроші, ви вимагали хабар. Ви звільнені. Негайно. І так поліція буде повідомлена. Людяність і справедливість завжди перемагають. Якщо ви теж вважаєте, що керуюча вчинила правильно, поставте серце».